Маленький хлопчик на ім'я Васько жив у невеличкому селі. Він був настільки тупим, що його всі ненавиділи, особливо вчителька, яка постійно на нього кричала. Одного разу мати Васька прийшла до школи дізнатися, як у нього справи. Вчителька чесно сказала матері, що її син – це просто піздець. Оцінки жахливі, і я за всю свою викладацьку кар'єру такого дебіла ще не бачила. Мати була в шоці, забрала сина зі школи і навіть переїхала в інше село. 25 років по тому вчительці поставили серйозний діагноз і порадили зробити операцію, яку міг виконати лише один хірург. Зрозумівши, що вибору немає, вона погодилася. Операція пройшла успішно. Коли вона відкрила очі після наркозу, вона побачила симпатичного лікаря, який посміхався, дивлячись на неї. Вона хотіла йому подякувати, але не могла говорити. Її обличчя почало синіти, вона підняла руку, намагаючись щось сказати, але померла, так і не вимовивши жодного слова. Лікар просто був в ахері. Коли він обернувся, то побачив Васька, який працював прибиральником у цій лікарні. Цей долбойоб вимкнув кисневе обладнання, щоб підключити свій пилосос. А ви справді подумали, що Васько став хірургом?